Думати легко, каже один чоловік. Йому б надягнути окуляри, щоб він побачив. Коли ми думаємо, крихітний арфіст мозку, напружившись і посопуючи, заледве натягує мозкові звивини. Ці арфічні струни, що їх добрий розум, гострий розум добре налякав колись. Вони геть потовщали, розм'якли і схарапуджено покрутилися в різні боки. Але натягує їх не зразу. Бо, налякавшись, вони попритискалися одне до одного так сильно, що бідолашний арфіст ледве їх розгойдує. Найважче йому потім віднайти потрібний нотний стрій. Звивини кричать від страху, тому звучать приблизно однаково. Найлегше йому грати, коли ми думаємо про минуле. Він вже знає він партитури цих п'єс. Задумаємося про майбутнє, він імпровізує. Робить це завжди повільно і незлагоджено. Тому нам важче уявляти в майбутньому все так, ніби воно є зараз біля нас, або ніби ми зараз є у ньому. Збивається, коли ми вагаємося, збивається і починає п'єсу спочатку. Коли ми програємо в азартних іграх і шкодуємо за тим, що втратили. Підспівує собі під ніс, коли ми радіємо і думаємо про радість. Довго здмухує пил зі звивин під час струсу мозку, тому що пальці його німіють на хвильку. Він їх розробляє поступово, довго тренується, граючи гами. Скромний непомітний арфіст, який ніколи не дочекається оплесків.